Доброго дня, колеги! Слава Україні! Мене звати Оберемок Иван, і в цьому відео ми поговоримо про такий доволі цікавий інструмент, як реєстр запитів на проекти в нашій компанії. Я прекрасно розумію, що не кожен з вас ще використовує онлайн-версію Microsoft Project Online. Ще багато хто працює з локальним Microsoft Project Pro, і це нормально. Але для побудови якісних систем управління проектами, для систематизації процесів управління в вашій компанії, вам будуть необхідні саме документи, які будуть фіксувати загальну інформацію про проекти. Це дуже зручно, тому що коли ми працюємо в окремих файлах, є запит на систематизацію загальної інформації. В чому проблема? Да? Чому такий запит трапляється? Тому що іноді, коли я приходжу в ту чи іншу компанію, задаю просте питання: а скільки проєктів ми вже реалізуємо? А скільки хотілося б реалізувати? А на якому етапі той чи інший проєкт чи запит? Да? І це ставить в тупік е- багатьох з спеціалістів, всі замислюються, скільки ж у нас проєктів, п'ять, шість, двадцять, які це проєкти, стартанули, не стартанули. От, е, це є проблемою. Чому? Тому що ви витрачаєте ресурси компанії і не знаєте точно, на які проекти, скільки цих проєктів зараз в реалізації, скільки ідей. Тобто ця вся інформація десь частково є, її треба збирати. Е, і це проблема, так як е, немає чіткої роботи системи управління, і саме цей е, реєстр запитів на проект дозволить вам систематизувати, систематизувати ту інформацію, розрізнену інформацію по проектам, яка є у вас в компанії на начальному етапі, на стартовому етапі. Тому дуже раджу всім, хто замислився по впровадженню саме системи управління проектом, не хаотичне управління, а саме система управління проектом в компанії, використовувати цей реєстр. Як ви бачите, він реалізований в Excel, тому це не проблема, я думаю, використовувати. Багатьох, багато хто е, вміє працювати з Excel, я думаю, що ви знаєте цей інструмент. О, так що е, побудувати або використовувати цей інструмент, ну, це обов'язково, на мій погляд, якщо ми думаємо про системне використання, системне впровадження управління проектом. А цей документ містить в собі як сам реєстр, так і аналітику, використовуючи яку ми можемо робити ті чи інші висновки, ми можемо вже розвивати і компанію, і проектне управління в нашій компанії, тобто дивитися, які проекти робимо, який прибуток, який дохід, які ті типи проєктів, яка локація більше для нас вигідна і таке інше. Так що сьогодні говоримо про цей інструмент. Ми подивимося, як заповнювати дані, як аналізувати і як отримати цей документ і налаштувати під себе. Так що дивимося відео. Так от, перше, про що хотів би поговорити, про заповнення даних. Да? Як ви бачите, ми зараз знаходимося на закладці «Реєстр», і тут у нас розміщена розумна таблиця. Чого вона розумна? Бо вона допомагає нам в додаванні даних, в контролю за даними, сама трошки розраховує дещо. От, і ми, звичайно, починаємо з того, що збираємо інформацію по проекту. Якщо у нас з'являється новий проект, ми його записуємо до нашого переліку. Наприклад, ми хотіли б побудувати для нашого нового клієнта новий таунхаус. От я стаю в саму нижню частину таблиці і набираю, вибачайте, так, встановлю мову. Це буде у нас таунхаус. Хаус, так, номер, якого ще у нас немає? Четверте. От, будь ласка, хай буде четверте. Далі, що раджу? Дивіться, колеги, є стовпчик код проекту. Я дуже раджу вам, окрім назви, до речі, назву раджу робити не дуже довгу, таку коротеньку, але зрозумілу для ваших колег, щоб всі подивились, ага, зрозуміло, робимо, робимо таунхаус. От, код проекту – це такий е, спеціальний набір символів, який ви можете в подальшому використовувати в інших документах е, вашої компанії, проектних документах, в інших, для того, щоб відразу розуміти, що той чи інший документ відноситься до цього проекту. Я дуже раджу взяти і створити або регламент з управління проектами, або е, інструкцію щодо е, роботи з проектами, де описати, як ми кодуємо проект. Та? Наприклад, це може бути код. Я для таунхаусу, бачите, визначив спеціальний код, який буде Т Х нуль нуль чотири. Хай буде. Далі, замовник. Замовник, наприклад, у нас нова компанія. Так і запишемо. Нова компанія. Є. Локація.
Для будівельних компаній я от пропоную, да, таку стовпчик локація. Якщо ви не використовуєте цей стовпчик, ну, будь ласка, да, можна його прибрати. Але от в більшості випадків ми можемо тут, бачите, вибрати локацію. У мене тут чотири локації, де ми працюємо, наша компанія працює. От я вибираю Одесу, наприклад. Та? Далі, група проєктів. А що таке група проєктів? Ми обов'язково повинні з вами фіксувати не тільки зовнішні проєкти, але й внутрішні. Навчання, впровадження системи управління, якийсь розвиток ай ті-технологій і таке інше. Чому? Тому що ми витрачаємо на ці проекти ресурси компанії. От, і відповідно для більш якісної е, картинки, да, е, по бюджетам, по доходам, дуже важливо, щоб ми і ці проекти фіксували. Зверніть увагу, тут дуже цікаво зроблено, якщо я вибираю зовнішній проект, то і перелік значень у мене під зовнішній. Якщо я вибираю внутрішній проект, у мене перелік значень під внутрішній. Ну, наприклад, у мене зовнішній проект. Оце буде у мене таунхаус. Да, типи проєктів. Е, типи проєктів я, наприклад, використовую для того, щоб визначитися з шаблоном. Як ви знаєте, я дуже люблю шаблони. Це зручно, це швидко. В, та, в типі проєктів ми пишемо, що у нас є шаблон таунхаус, ми можемо відразу взяти і відразу на базі цього шаблону планувати наш проєкт. Тобто не витрачати час на визначення тих чи інших завдань і таке інше, да, зв'язків, технологій. У нас відразу є посилання, що це повинен бути шаблон таунхаус. Ну, не тільки шаблон, це може бути і окремі регламенти для того чи іншого типу проєкту. Тобто, оцей тип проєкту дозволяє нам визначитися з технологією будівництва, технологією управління і таке інше. Ініціатор. Ну, я представив тут е, два ініціатори, це рада директорів, на е, відділ продажу. У вас може бути більше ініціаторів, це може бути і технічний відділ, різні відділи, так, техпідтримки і таке інше. Навіщо? Це саме джерело, звідки ми отримуємо першу інформацію. Хто є ініціатор, хто володіє першою інформацією. Ну, у нас відділ продажу. Чого? Бо прийшов замовник саме в відділ продажу. Є. Керівник. Керівник, а це перелік керівників, які зараз у нас є в компанії. Це може бути три керівника, які, між якими ми розподіляємо наші проекти, і таким чином передаємо їм на планування і управління той чи інший проект нашої компанії. А, пріоритет. Пріоритет, як ви знаєте, в Microsoft Project Pro є пріоритети від нуля до тисячі. Бажано також в регламентах, в інструкціях описати, як ми визначаємо цей пріоритет. Це нам керівництво вказує, або ми там якось його в залежності від типу проекту, від локації визначаємо. Так? Ну, от, це може бути від нуля до тисячі. Я тут беру, бачите, сотнями. Хай буде чотириста, хай так буде. Так, дохід. Ну, знову таки, питаємо відділ продажу, скажіть, а який же буде дохід цього проекту? Ну, хай буде шістсот, шістсот тисяч. Є. Далі, бюджет. Е, знову таки, якщо ми маємо шаблон, вже готовий шаблон, ми вже його відкрили, подивилися, скільки у нас е, проекти типу таунхаус можуть коштувати. Ну, наприклад, триста. Взяли, і система автоматом вирахувала прибуток, порахувала рой. Я нагадаю, прибуток – це різниця між доходом і бюджетом. рой – це відношення прибуток до прибутку до бюджету. Тобто, в залежності, якщо у мене, наприклад, бюджет менше, рой більше. Да? Або навпаки, якщо у мене йде отаким от чином, бюджет зростає, прибуток, дохід не зростає, відповідно, і рой зменшується. Далі, початок. Коли ми плануємо починати цей проект? Це перша наша інформація. Ми питаємо керівництво, ну десь восени. Да? Наприклад, з першого нуль дев'ятого діти в школу, а ми за проект. Зробили. А планове завершення дуже раджу встановлювати. Можна взяти з того ж самого шаблону, подивитися, скільки у нас іде часу на будівництво таунхаусу. Наприклад, шість місяців. Чудово, тому ми десь приблизно отакий строк беремо. Визначилися. Далі, стан. Що означає стан? Це стан самого запиту. Я пропоную вам чотири, чотири етапи, чотири стани для запитів. Це добавлено, тільки з'явився запит. Ми ще, ще збираємо інформацію, ще невідомо, ем, хто, коли, що, які, які дані будуть надсилати. Ми тільки їх збираємо. Тому спочатку дається стан добавлено. Тільки добавлено. Далі, коли ми зібрали всю інформацію, більш того, коли ми вже зробили навіть, от бачите, у мене посилання на статут проекту, коли ми зробили статут, він вже є, виклали його в окрему папочку десь там на сервері, да, у себе. Ми кажемо, чудово, Проаналізовано. Далі дуже цікавий інструмент, зверніть увагу, варто. Я знаю, що в більшості компаній раз на місяць відбувається наступний аналіз. Ну, беремо стан, беремо проаналізовано і дивимося. Ага, у нас є чотири проекти, три проекти, вибачайте, три проекти в, на стані проаналізовано. І керівництво вирішує. Ага. Бачу, що проекти проаналізовані, і е, приймаємо рішення, чи можемо вже запустити в роботу. Або в роботу, або в архів. Да? Ми, у нас є два шляхи. Або починаємо планувати, починаємо е, щось робити, роботи по закупці матеріалів і таке інше. Або ні, цей проект нам не, ну, не потрібен, він дуже там неефективний. Да? Ну, цей проект дуже ефективний, тому ми його в роботу. От. А цей, наприклад, залишимо в архів. Та? Чому? Ну, от він не дуже нам цікавий, кидаємо, хоча тут розвиток ай ті. А, залишимо. Можете ви навіть залишити ще додаткову інформацію. Е, залишаємо на етапі проаналізовано, коли у нас не вистачає інформації. Да? Ми подивилися, а, що це у нас розвиток ай ті, а що будемо впроваджувати, а чи потрібно, а скільки і таке інше. Тобто даємо ще е, запит на додатковий аналіз. Да? Залишаємо про, е, в, на етапі проаналізовано, е, таким чином переносимо обговорення на наступний період. І, наприклад, уже третій наш проект кидаємо, кидаємо в архів. Да? Тобто, таким чином ми з вами е, що робимо? Ми міняємо, передивляємося ці стани. О, для того, щоб з'ясувати, на якому зараз у нас етапі знаходяться чи, ті чи інші запити, чи потрібна якась додаткова інформація, чи вже можемо починати з ними а, активно, активно починати працювати. От, от такий от інструмент. Е, як бачите, це наша така перша, е, перший збір інформації. На наступному етапі ми маємо проаналізувати цю інформацію і подивитися, наскільки якісно ми формуємо цей реєстр. І це вже будемо дивитися в наступному блоці цього відео. Так от аналітика. Так, е, я перейшов на закладку аналітика, і, як ви бачите, тут доволі таки цікавий набор інструментів, будемо ще знайомитися з ним. Перше, що ми робимо, коли е, ми заповнили наш реєстр, додали нових значень, обов'язково заходимо в дані і тут робимо е, оновити все. Таку кнопочку оновити все. Система нам е, пере, Перепрацьовує всі наші дані, да, обробляє їх. От, бачите, трошки е, змістилося у нас е, зріз. І е, перше, на що зверніть увагу, е, у нас є багато різноманітних зрізів. Вони дозволяють нам групувати наші е, запити, наші таблиці е, різним чином, щоб ми могли зробити ті чи інші висновки. От, це зрізи, вони знаходяться зліва і отут посерединці. Далі, графічне представлення інформації. Ну, я саме так бачу представлення інформації. Дохідність, прибуток, бюджети і прибутковість за типами. Звичайно, це все можна змінити. Ну, таке моє бачення, я вважаю, що там дохідність і прибуток – це важливі речі для е, компанії. Ми ж орієнтуємося на е, отримання прибутку, тому дуже важливо по ньому робити і висновок. От. І е, останнє – це сам перелік, перелік даних, реєстр, е, який ми маємо. Е, це, можна сказати, копія загального реєстру, але тут є маленькі але. Зараз я їх буду показувати. І останнє вверху – це загальний дохід, бюджет і прибуток. Він, до речі, представлений тут, але от є і копія, е, так, щоб ми звернули на це увагу зверху. Отак, е, якщо ми зміняємо, міняємо якийсь із зрізів, якийсь із фільтрів, зверніть увагу, наприклад, локація, я вибираю Київ. Бачите, Київ. Автоматично система мені накладає фільтр. Е, вибираємо її тільки проекти, які реалізуються в Києві, бачите? От, і показує дохідність, прибуток і прибуток по типам. Да, наші, наші проекти, які є в Києві. Якщо я хотів би подивитися не тільки Київ, а Київ і Львів, я нажимаю отут галочку або контрол на клавіатурі і вибираю ще Львів. Разом з Києвом іде ще й Львів, бачите? Тобто я в даному випадку можу вибирати локації різні і дивитися, які проекти я реалізую. Воно змінюється список внизу, змінюються графіки, змінюються і всі цифри. Так. Я можу разом з локацією вибирати і різні компанії. Отак от раз, дивіться, різні компанії. Знову таки, якщо хочу декілька, виділив і дивлюсь на різні компанії. От. Або проекти якогось менеджера. Одного або декілька менеджерів. Бачите, отаким от чином. От. Е, коли ви вибрали ці всі фільтри, дуже раджу звертати увагу, е, чи ви їх використовуєте. Е, інакше, бачите, інформація е, скорочується, і іноді не замічають, що фільтри наклали, да, дивляться, о, а де ж мої проекти ділися? Ну, треба зняти фільтри, і всі ваші проекти знову, знову з'являться.
А, таким чином, використовуючи фільтри, ми можемо подивитися, наприклад, прибутковість локацій Києва, локації Львова, локації Одеси, подивитися, я, наскільки прибуткова та чи інша, наприклад, локація. Да? Або разом. О. Що дуже, от, дивіться, Київ, Львів, Одеса. Да? Дивимося за доходом, дивимося за а, бюджетом і таке інше. Далі, е, вверху, що це у нас тут за можливість є? Це у нас є такий е, часовий, часовий такий шлях, який ми можемо самі редагувати. Ну, дивіться, я хочу подивитися всі проекти двадцять четвертого року. Я тяну за цей бігуночок і дивлюся всі проекти, що у мене почнуться двадцять четвертого року. Або навпаки, я хочу подивитися всі проекти, що у мене почнуться в два, почалися в двадцять третьому. От так. Ну, тільки один у мене почався. Можу подивитися по кварталах. От, якщо я бажаю подивитися по окремих кварталах, от, там, наприклад, другий, третій квартал. У мене заплановано три, початок трьох проєктів. От такий доволі цікавий інструмент. Далі, групи проєктів, внутрішні і зовнішні. Так? Ми можемо, наприклад, тільки зовнішні розглядати, бо чого? Бо саме для зовнішніх ми рахуємо дохід, внутрішні е, в цій моделі не мають доходу, вони якби направлені на розвиток компанії, тому дивимося за доходом саме зовнішніх. І тут вже також можемо подивитися, наприклад, що в нашій моделі таунхауси більш прибуткові, ніж котеджі. Да? Тут все-таки таунхауси якось більш, е, більш представлені. Да? Ми можемо от вибрати, до речі, тут котеджі, подивитися. Ага, два котеджі і таунхауси, чотири таунхауси. Ну, звичайно. Також накладаємо фільтри, і також ми потім ці фільтри можемо зняти. Окрім того, дивіться, є можливість подивитися стан. Які проекти у нас в архіві, які проекти у нас зараз вже в роботі. Що це означає? Що ми ці проекти вже запустили на планування і реалізацію. От, дохід, прибуток е- і перелік проєктів, е- які тільки, тільки но добавлені. Бачите, тільки но добавлені. От, е- як ви бачите, да, так само можна вибрати декілька значень і подивитися в більш розгорнутому вигляді. Як ви бачите, інструментів багато, е- ви можете деякі не використовувати той чи інший період. Да?
Захочете, можете їх прибрати, та, якщо вважаєте, що дуже багато елементів для фільтрування. Ну, я зібрав найбільш такий ем, мінімальний, але необхідний е, набір зрізів, набір ем, елементів для групування, так що я думаю, що вони вам будуть е, корисні. Як отримати і як налаштувати е, цей документ, я розкажу в наступному блоці цього відео. Так от, як отримати і налаштувати е, реєстр запитів на проект? Ну, можна, звичайно, це все зробити самостійно, або піти більш легким шляхом, зайти на мій сайт, українську версію, регламенти, шаблони документів, реєстр запитів на проект. Ідемо до самого низу, входимо, реєструємося, символічна оплата і скачуємо цей, цей документ. Далі. Відкрили документ. Дуже раджу, щоб у вас все-таки Excel був хоча б дві тисячі тринадцятий, бо тут деякі елементи є, такі як дані, да? Ну, вони повинні бути в вашому Excel. Далі, що ми робимо? Ми визначаємося з стовпчиками. Які стовпчики ви хотіли б використовувати. Я не виключаю, що, наприклад, локацію ви хотіли б видалити. Будь ласка, можете редагувати, як вам заманеться. Єдине, що зверніть увагу, для деяких стовпчиків я зробив таку таблицю вибору. Де вона існує? Вона в довідниках. Як бачите, у нас тут шість довідників, це шість довідників, це один, внутрішні, зовнішні, по внутрішнім, зовнішнім ще довідник, ініціатор, керівник, стан. Якщо нам треба додати нову локацію, як це можна зробити? Дуже просто. От ми кажемо, що крім Харкова, я хотів би, наприклад, Полтаву. О, чекайте. Полтава. Є. Добавив. Зверніть увагу, тут використовується розумна таблиця і вона автоматом додає це значення. Переходимо в реєстр, відкриваємо, Полтава є. Чудово. А якщо я хочу видалити, натискаю Del, але зверніть увагу, тут треба зробити наступне: потягнути оцей хвостик доверху. І знову у нас старий перелік є. Те саме можемо зробити і для ініціатора, і для керівника, і для стану. Тобто подивіться, наскільки стан е, відповідає вашому процесу роботи з е, запитами. Можете додати нові, можете вилучити. Головне, щоб ну, зона була чітко прописана. А, да, е, зверніть увагу, якщо ви змінили тут щось, стан, локація, перейменували, в цьому переліку, ну я думаю, ви свій зробите, обов'язково треба самостійно оновити. Система не оновлює е, дані, не вибирає дані самостійно. Та, то пройти і оновити.
Далі, дуже цікавий елемент внутрішній, зовнішній, ось наші типи. Що в них цікаво? Зверніть увагу, для їх розвитку, да, якщо у нас більше типів, не тільки внутрішні, зовнішні, а ми ще якісь там державні проекти, якісь там благодійні, таке інше, можемо додати клітинки, додати ще стовпчик, так, і розширити тип. От. Де це робиться? Переходимо на формули, діапазон імен, і отут є, бачите, група. І показана група внутрішні, зовнішні, так виділена. Є. Те саме є і для наших от, зовнішніх значень. Так. І така ж сама для е, внутрішніх. Оце також. Якщо ви хоті, хочете додати нову, е, нову групу, наприклад, до зовнішніх хотіли би там якісь склади додати. Добавили і в диспетчері імен, ну, розширили. Так? Зрозуміло, я думаю, що це не проблема. Є такий елемент, зробили і поновили в цьому реєстрі, пройшлись, те там уточнили, до якого нового типу відноситься. Далі, якщо ми хочемо вилучити стовпчик, вилучили, аналітика, стали, натиснули Del, обираємо локацію, наприклад. Да? Але якщо я хотів би додати якийсь, окрім локації, ще щось, да, там, головний інженер або, ну, яке ще додаткове значення, додаю цей стовпчик сюди, а переходжу на аналітику, становлюсь на оцю таблицю, іду до аналіз зведених даних, вставити роздільник, вибираю, ну, наприклад, пріоритет, да, от нова моя таблиця. У мене з'являється роздільник, я його туди поміщаю, да, замість чогось. Бачите, у мене тут місця вже немає, можна, звісно, всунути, але це вже по бажанню. Після чого не забуваю зробити наступне. Виділяю його, коли вже помістив куди хочу. Дивіться, що треба? Підключення звітів. Поставити отут чотири галочки. Це додаткові звіти, які я скрив, от, які розраховують ще наші графіки. Поставили галочки. Окей, і працює додатковий звіт. Тобто, якщо ви хочете а, якийсь мій стовпчик забрати, свій додати, і щоб він не тільки заносив дані, але ще і проводив аналітику по цьому стовпчику. Як ви бачите, все доволі просто. Ну, звичайно, Ми можемо е, цей документ розширяти, міняти. Я, до речі, е, раджу поступово це робити. Та? Е, я розумію, може комусь цей документ дуже великий, хтось хотів би закрити, там локації, ініціатор, не цікаво, будь ласка, вибир-, видаляйте, не проблема. От. Я раджу поступово його розвивати під вашу систему. Тобто почати з чогось мінімального і далі його робити все більше, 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 в залежності від ваших потреб. От. Головне, щоб будь-який новий стовпчик, будь-яка нова інформація не давалась просто так, щоб от тільки була, щоб з нею можна було активно працювати. От, якщо будуть якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях. На цьому все. Гарного дня і успішних проєктів. До побачення!